Мережевий бізнес, мережевий бізнес. Багато викликає занепокоєнь та питань. Чому ж люди бояться цього виду діяльності? Давайте розглянемо декілька основних причин. Перше, багато хто асоціює мережевий бізнес з шахрайством. На жаль, історія про недобросовісні компанії та фінансові піраміди змушують людей бути насторожі. Для цього достатньо буде розібратися, що таке піраміда, і цих питань більше не буде виникати. По-друге, страх невідомості. Для багатьох мережевий бізнес є новою та незвіданою територією, а люди бояться зміни ризиків, пов'язаних з початком власної справи. Але я хочу нагадати, що саме сміливим відкриваються всі можливості. По-третє, невпевнених, невпевненість у власних силах. Багато хто сумнівається, що може успішно працювати у цьому форматі, зокрема через брак досвіду або необхідних навичок. Четверте, негативний соціальний тиск, стереотипи, упередження часто впливають на те, як люди сприймають мережевий бізнес. Думка оточуючих може серйозним стати бар'єром. Людям притаманно негативно відноситись до того, чого вони самі не розуміють, і це нормально. І нарешті страх невдачі. Початок будь-якого бізнесу пов'язаний з певними ризиками, і невдача є цілком можливою. І нормально, це нормально. Цей страх може паралізувати, але да, і завадити зробити перші кроки. Однак варто пам'ятати, що мережевий бізнес – це вид маркетингу всього-навсього, де ми отримуємо гроші з товару, обороту, як і скрізь, і в любій іншій роботі, сфері діяльності. Все, звісно, як у класичному бізнесі, у класичному підприємстві, тільки без організаційних питань. Мережевий бізнес може стати чудовою можливістю для тих, хто готовий вчитися, працювати та розвиватися. Ми навчаємо наших партнерів, як красиво та елегантно робити великі товарообороти у сучасному світі. Не бійтеся робити перші кроки і дізнавайтеся більше про цей цікавий світ можливостей. Welcome, Мілер!